Всім привіт! З вами я, Lita Akhmetova, і сьогодні День письменника. І з цієї нагоди я хочу вам розказати про свою давню мрію, про давню історію і про частину, велику частину мого життя, про письмо. Ще в школі, про це знають всі мої однокласники, а деякі однокласниці досі нагадують, я писала багато віршів, писала оповідання, пам'ятаю, як прям ці вірші в збірочки збирала і роздавала тим, хто бажав їх мати. Видавалася в газетах, якихось в броварах, пізніше в коледжі. Пам'ятаю, таким визначним для мене було теж оповіданням «Ніхто, ніщо і пустоти». Це вже був такий період підліткового депресняку, <laughs> можна так сказати. Вона була дуже серйозна, філософська. Я дала також читати викладачу з української літератури, отримувала високі відгуки, брала участь в якихось поетичних конкурсах, теж отримувала нагороди. Там в книжках, в мене навіть в батьків досі є статуетка «Поетична весна» якогось там року. Коротше, це такий доволі великий пласт в моєму житті. І десь у 15 років, чи в 16, я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що мені наснився сон, і сон, я пам'ятаю, цей дуже яскраво. Мені снилося, що якісь вищі сили говорять мені: ти маєш написати книгу світла. От, і в цей момент мені стає дуже страшно, лячно, і я відповідаю, і я відчуваю це, що я не можу, це дуже відповідально, я мала. І та ну, ви що? На що я отримую відповідь: ти зможеш, тому що це буде твоя сьома книга. І це дуже яскравий сон, я вам скажу. Він там супроводжувався якимось епохальним апокаліпсисом, рятуванням світу. Ну, коротше, це було дуже так насичено, дуже містично, дуже трансформуюче. Я це все запам'ятала, записала, багато кому розказала. І, зрештою, оця ось думка, вона про книгу, саме про написання книги, вона мене не залишає. Я почала писати щось схоже на книгу. Ну, перші спроби були в років 20. Нічого, ніде, ні в кого, нічому не навчаючись цьому. Зіштовхнулася, вдарилася об те, що все-таки треба вчитися писати. Я почала купувати книги, які навчають писати. Я проходила якісь там Була в групі хатинки письменника. Вона тоді була тут в Броварах, була така підтримуюча була група. Вона була в Києві, вона взагалі була по Україні, але зустріч одна була в Києві. І так, що цікаво, саме з організаторкою цього доміка писателя, хатинки письменника, дякуючи їй, в мене з'явився моя камера, яка зараз в мене, тобто я її викупила у неї. Отак ось письмо мене вело і привело до тієї камери, яку я маю зараз. Потім були спроби писати вже, я писала і російською, писала українською. Зрештою, ще до всього того, що почало відбуватися до 2014-го, я прийняла рішення, що буду писати саме книгу українською. От, мені воно милозвучніше, я цією мовою говорю, хоча, звичайно, я більше говорю, якщо чесно, броварським суржиком. Треба це визнати, я стараюся, але є таке. І мені взагалі українською простіше писати. Я оформлювала також проєкт з друзями, який називається «Ватра історій». Суть була в тому, що бажаючий пише оповідання, в якому буде щось пов'язане з вогнем. І ми ці оповідання потім зачитували дійсно в лісі, біля вогнища. У нас були такі кілька таких творчих зустрічей. Це було дивовижно, я досі це згадую. Ну і зараз задача, вже кілька років ця задача полягає в тому, щоб це оформити в книгу. Є проблема, не всі тексти перекладені українською. Я трохи чекаю з моря погоди, чекаю, щоб всі їх переклали, але я не знаю. Коротше, цей процес відбувається. Сподіваюся, що в цьому році я його завершу, що книга з самвидатом вийде. Треба заверстати, проілюструвати. Вже частину верстки і художнього оформлення я зробила, лишилося з текстами дорозібратися. І по дизайну доробити деякі речі. Коротше кажучи, ось так письмо впліталося в моє життя. Паралельно з тим, там я завжди писала вірші, пісні я постійно пишу, там, в кількох гуртах грала і граю, і зараз в мене є гурт, в якому я Пишу тексти, пишу пісні, гурт називається «Очі», але назву ми будемо змінювати, бо вже є така зареєстрована торгова марка саме в нашому, не знаю, як це сказати, розділі. Тому назву прийнято змінити. Поки ми не зробили альбом, ми це можемо зробити. І з приводу цього проєкту я також хотіла сказати, що це також той проєкт, який розтягнений в часі на 10 років, як і моє письмо, і моє бажання написати книгу. Книгу я, наприклад, постійно переписую. Під час евакуації я написала, мабуть, найбільший об'єм за весь час саме в текстовому плані, саме для роману. Я написала десь 200 сторінок А4. Я писала майже кожен день. Це мене дуже дисциплінувало. Це мені, і взагалі цей досвід мені дав класний поштовх зрозуміти, що я все-таки це зможу зробити, зможу довести справу до кінця. Але я знову вдарилася об те, що мені недостатньо знань. Щось мені не сподобалося. Це при тому, що в мене був чіткий план, всі події були розписані, я знала від початку до кінця, як все буде відбуватися в книзі, але в самому процесі книги пішли зміни, тобто деякі ключові моменти, вони просто не лягали в книзі. Ну, я зрозуміла, що так буває, що не все ти можеш розпланувати. Потім, вже послухавши інших лекторів, я дізналася, що це нормально. Значить, такий от у мене, значить, можна йти іншим шляхом. З цією чернеткою, з цією версією роману я попрощалася, ну, я не видаляла її, але перечитавши, я зрозуміла, що все-таки треба з іншої точки заходити. І почала знову переписувати вже в минулому році. Дуже довго мені не писалося, а точніше я умисно зробила паузу на півроку десь, щоб зрозуміти, що не так. Я читала також в книгах, які я купувала як писати, таку пораду, що є письменники, які працюють півроку, пишуть, півроку не пишуть. От, в принципі, я так попрактикувала, і після півроку паузи в мене інакше почало писатися. Я б навіть сказала, ширше, цікавіше, об'ємніше. Мені дуже сподобалося, як я це почала робити, але знову зіштовхнулася з браком знань. І от уже бачите, на третій чи на четвертій спробі в цьому вже січні я побачила курс Літосвіти, як писати фантастику. Він невеличкий, там 5 лекцій. Ну, я його придбала, він недорогий. І я була просто вражена. В кожній лекції мені дали відповіді на всі мої питання, і я зрозуміла всі моменти, де я зайшла в тупик. Якби. Все по поличкам, все дуже чітко. Ну і ось, виходить, уже з цією новою базою я зараз повертаюся до наступного чорновика. І до чого я це все взагалі розказую? Я це розказую до того, як довго, да, десятиліття, там, 15 років я з цим живу, я щось роблю. Ви знаєте, що в мене кілька напрямків роботи, я роблю це не, ну, тому я роблю це не професійно, це таке моє дозвілля, моє хобі. Тим не менш, це те, що мене якось рухає по життю, бо ви знаєте, що я займаюся фотографією, у мене є майстерня в Броварах, де я займаюся олійним живописом, я займаюся ілюстрацією, графікою, паралельно там дизайн роблю на замовлення як фрілансер. І виходить, що напрямків багато, бажань, мрій багато, але не дивлячись ні на що, потрошку я знаходжу час на це. І я навіть задумалася сьогодні, а якби в мене не було цих років намагань, років провалів, можна так сказати, хоча це не все ж було провалом, десь навіть якісь винагороди були, то це перед вами була б і сиділа б зовсім інша Літа, бо вона б йшла іншими стежками навіть, вона б звертала увагу на інше. Дуже часто, коли в процесі написання там для якоїсь ідеї ти йдеш і обираєш навіть на вулиці якийсь конкретний поворот, бо він цікавий, або малюнок тебе вразив, його можна додати в книгу, або людина тебе вразила, яка прямо звучить якимсь персонажем цікавим. Та й на людей ти тепер дивишся не зовсім як на просто людей, а кожна людина тобі цікава, а може не кожна, можливо, якась особливо цікава, саме для цього. І сам процес написання, він Він впливає на життя. І, до прикладу, я хотіла також привести гурт «Очі», та, як мій гурт, якому я пишу також тексти. Цей процес і проєкт, він трошки схожий на письмо в моєму житті, тому що від моменту написання пісень теж пройшло немало років, ну там десь 10, якась пісня 5 років тому, якась 7 років тому. І якби ми зробили альбом одразу, то цей альбом був би більш наївний, більш простий, не такий наповнений. А зараз усі ці роки, коли ми слухали іншу музику, музика і звук за цей час змінилися, так? Музика, яку ми слухаємо і любимо, вона вже вплинула на нас. Книги, які я прочитала за ці роки, вони вплинули на мене, вони стали частинкою мене. І вся ця розтяжка в часі, вона збагатила проєкти ці. Ми ніби прожили, і я ніби проживаю додаткову вищу освіту, освіту досвіду, яка впливає на мою мрію, яку я роблю, на проєкт, який я роблю. І, можливо, це не знайде місця в фізичній реалізації, хоча я все-таки вірю, і я навіть знаю, що це знайде свій час та місце, що все синхронізується, тому що в моєму житті так чи інакше все все одно втілюється в щось фізичне. От, тому всьому свій час, а той час, поки тобі здається, чи мені здається, що щось повільно рухається, чи ти повільно рухаєшся в цьому проєкті, відбувається щось інше, щось важливе, де ти здобуваєш якісь бонуси на шляху, якщо ти, звісно, даєш цьому проєкту увагу. От. Це, в принципі, все, що я хотіла сказати. Якщо ваш процес і проєкт, робота в цьому процесі не націлена на швидкий результат, а він розтягнений, і вам часом здається, що це задовго і краще б його не було, то якщо він досі живе в вашому серці, якщо ця мрія вас зігріває, бо я, до прикладу, згадую, що я щоразу, коли ми були і жили в наметах на острові Джарилгач, який, на жаль, нині окупований, я щоразу загадувала бажання написати книгу. Щоразу, коли я йшла в походах і дивилась на багаття, я щоразу загадувала бажання написати книгу, написати ту книгу, про яку мені казали.
У сні. От. І я вірю, що ця мрія веде мене, не дивлячись на десятки інших мрій. Тому ось така моя історія про письменника, який живе в мені, чи письменницю, про письмо, яке веде мене по життю. Всіх обіймаю. Сподіваюся, що щось було корисне цьому.